Неділя, 30 квітня. Невір'я та нарікання роблять честь сатані. А Господь сказав Мойсеєві: «Зроби собі змія і вистав його на жердині як знак. І буде, що коли вкусить змій людину, то кожний вкушений, поглянувши на нього, житиме». Числа 21:8. Урок, який Христос звелів Мойсею викласти ізраїльтянам у пустелі, призначений також для всіх людей, котрі страждають під прокляттям гріха. Ісус говорив до Мойсея з густої хмари. Він звелів йому виготовити мідного змія і підняти його на стовпі, після чого навчити всіх укушених зміями дивитися на нього, щоб залишитися живими. Що було б, якби хтось із народу не послухався Христа і сказав: «Я не вірю, що звичайне споглядання може принести мені хоч якусь користь. Я надто страждаю від укусу змії». Головна мета полягала в тому, щоб навчити євреїв послуху, безоглядного, безумовного послуху, коли людина не ставить зайвих запитань, чому та як. Якщо ви копатиметеся в собі, то не знайдете світла, надії й миру. Що довше роздумуватимете над своїми проблемами, то похмурішими й пригніченішими згодом станете. Так ви догоджаєте ворогові Бога й людського роду, залишаючись у темній печері, куди не проникає жоден промінчик світла життя. О, якби всі люди усвідомили, що своїм невірством і скорботним наріканням вони вихваляють сатану і віддають йому шану, позбавляючи Христа належної слави, якби вони дозволили йому цілковито спасти їх від усякого гріха. Ісус розірвав кайдани могили й вийшов, щоб знову прийняти життя, яке віддав за нас. Він зазнав страждань заради нас. Христос буде нашим помічником і захистом у час лихоліття. Він хоче відкритися в нашому християнському житті як реальний Спаситель, котрий здатний задовольнити всі наші потреби. Дивіться на нього і живіть. Ми ганьбимо Бога, якщо не виходимо з темного підземелля сумнівів у верхню світлицю надії та віри. Коли світло сяє в усій своїй повноті, ухопімося за Ісуса Христа потужною рукою віри. Не виховуйте в собі сумніву і не висловлюйте його перед іншими людьми. Не ставайте в такий спосіб прибічниками сатани, котрі розсівають зерна сумніву. Говоріть про віру, живіть нею, удосконалюйте любов до Бога. Детально розповідайте світові, ким для вас є Ісус. Звеличуйте Його святе ім'я, розповідайте про Його доброту, говоріть про Його милість і силу. Дорогі друзі, всі ми маємо силу від нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Тож давайте цю силу направляти в правильне русло на Його добрі справи у цьому світі.